Вона просто прямо по нашій темі. Взагалі я трошки розкажу про саму конференцію, покажу наші доповіді, що ми узнали на розкажу, і ну, трошки таких перспектив або ідеї на майбутнє. Сама конференція вона проходила в місті Пруджа на, на аграрному факультеті університету, який знаходиться в області Святого Петра. Тобто це може дивитися, таке симпатична архітектура і зал такий, церква майже. Так от, власне, тут... Так, да, тут є чашки і замінили, yeah. так що озивайтеся, будь ласка. А, взагалі якби конференція шоста, але історія з цієї конференції mm. вона давня. На наступному слайді, зараз він перевод. Да, ви можете бачити, що взагалі історія цього якби, зустрічі почалася mm. в 70-х роках. Тобто почалася вона навіть там, один з найстаріших учасників виправив з 72-го року, а не шостого. Тобто це був семінар в Америці і в Європі, який потім поєднався, об'єднаний він шостий. І він так чередується то в Америці, то в Європі. І, власне, що було, то тобто це майже там, півтори сотні доповідей, тобто усні, стендові, зробили власні доповіді, ну, отримували також нову інформацію, що з того, чим займаються колеги, контакти, якісь ідеї певні цікаві. От щодо е, секцій, тобто, тут ви можете побачити, яким чином розподілилися секції. Найбільше це біометод і інтегрований захист рослин. Це найпотужніша секція, тут аж 38 доповідей. І так воно потроху спадає, тобто поведінка також актуальна, досліжені, це ну, те, що в офісі багато робіт якось з цього приводу. Потім популяції, угруповання, ландшафтна екологія займає третє місце, Еволюція генетика, фізіологія. Потім хімічна екологія взаємозв'язки за допомогою запахів і систематика різноманіття на останньому місці, проте вона була поставлена вченими, тужними приємно. Серед ключових деяких було декілька ключових спікерів, цей Ван Лентерен, він займається пріхограмою, є найвідомішим спеціалістом з трихограмою, що дуже круто було познайомитися поспілкуватися. А другий – це президент Міжнародної організації зловичної боротьби. Теж тепер знайоме. І цікавий, якби наступний слайд, Олексій Васильович був запрошений вести секцію цієї конференції, тому всі якби ну, разом за речі з Дональдом поруч. Це клуб, <гум> – Це найважливіше. Дональд Крік це знакова персона сучасної гімінах Я навіть не знаю, як його описати. Да. Живе Божество. Нікавий да. Як ми можемо бачити нашого шефа поруч. Доповідом закрут? На одному столі. На одному морі. Ось, власне, були зроблені доповіді. Наступний слайд, може трошки ту Олексій Васильович, Оксива Васильовича доповідь, може ви трошки розкажете про що це? А, ну, да, моя доповідь була присвячена, е, ну, Присвячена так називалася САГА про толерантність та агресивність. Це стосувалося взаємодії личинок у паразитичних перетинчастокрилах і, зокрема, у представників роду ентедон. Тобто відмінності солітарних і григарних видів, і того, як фактично формується солітарність і грегарність на прикладі представників одного роду і навіть окремих груп з подібною біологією, але настільки різниця фактично ця біологія в деталях, як поведінка при відкладанні яйця, так і розвиток личинок. Це дещо продовження того, що я доповідав на. Ентомологічному товаристві в Харкові минулоріч, тобто, в принципі, це м, така стратегія, ну як на мій погляд, яка має відбуватися. тобто Ти спочатку робиш якесь дослідження, доповідаєш його на місцевому рівні, вчена рада, ентомологічне товариство на професійному, але місцевому рівні, враховуєш якісь недоліки. Адаптуєш, виносиш на більш широку і міжнародну аудиторію, відчуваєш, як реагують, що питають, як сприймають, і після того відправляєш публікацію. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент я вже знаю, як з цього робити публікацію, поступово відкатавши його на різних рівнях. Тобто це те, що в дисертації називається апробація. Звісно, в, в, в варіанті відчизняному ця апробація виходить дещо формальною, От, е, як Галина Полінарібна показувала Шевченківська вісна, конференція екологія, бізнес да? тобто там, де доповідаєшся, а слухачі не дуже можуть дати критичний е, відгук. Тому треба обирати професійну аудиторію і йти від місцевої до міжнародної, отримавши всі можливі зауваження, тоді вже відчуваєш себе готовим до публікації. Добре, про мене до місце. Також була зроблена доповідь, ною, за якою стоїть колектив авторів, в тому числі Віктор Миколаївич Фурсов і Олексій Васильович. Це була доповідь про трихогравму, про таку як, ефективність двох видів програми «Венесенс» та Пінти, які з них краще або, або гірше на кукурудзі. Це дослідження минулого року, яке проводилося в органічному Господарство. Ну і наша mm -hmm. участь там була можливою за підтримки цього господарства, логотип. Звісно, там і участь в конференції, і всі інші кошти були доволі значними. І, власне, через те, що ми робили ці експерименти на теренах цього господарства, вони згодилися фінансово підтримати нашу участь з метою облісити цього експерименту. А також були е, доповіді постерігу, е, е, ну тобто, зокрема, постер Олексія Васильовича про кунорарію паразитів. Да, е, е, на, е, на матеріалах е, конференції е, цієї буде формуватися збірка в журналі Ентомологія експерименталіс та Пліката. Один з провідних в галузі практичної антомології біометоду, і от власне наші здобутки за морфологію камерарій Це я взяв своєї книги, оскільки книга місцева, то це можна перепубліковувати у якісному журналі. Тому це зараз е, Тетяна Миколаївна має зібрати все, що ми колись наробили. І з цього ми спробуємо зробити таку припустить також доповідь, теж пов'язана з органічним боробзноробством. Це цього року спостерігали нашестя сенсовика батькового початоківки так, і також мало можливість побачити природне придушення цієї популяції браканідами та такими. І власне цьому присвячено ну, спільний там, постер. Дуже низкаве було придушення, і майже до 100% якби за деякий час популяція була знищена браканідами, зокрема. Ну, Знов таки не знаю, що це може бути зразком чи ні. Тим не менш це тренд, якщо ви бачили, що моя доповідь вона називалася, ну можна було б взяти якусь академічну назву, там сі та міжлачинкові взаємодії на рівні вихальцедоїдних їстів, це все занудно, а нинішній тренд вимагає яскравих назв. Тому воно в мене називалось Толеранс да, так далі, І так далі. Відповідно, тут теж можна було сказати. Там роль місцевих ентомофагів, знищенні чисельності сонцевика, і це теж було б занудно. І нинішній тренд вимагає яскравих назв то, відповідно, бачите, що там боротьба з нелегальною міграцією і так далі. Так далі. Нелегальна міграція це тренд сучасної політичної системи. Боротьба з нелегальною міграцією. Ми використовуємо такі яскраві вирази для того, щоб публікація була привабливою. Це ну, тренд. Можна почити власне графіки і героїв цієї ці роботи браки ніт і відновлення рослин сої, ми на протягом цього року. Да. власне. Це ну як на моїй пам'яті, я думаю, що на пам'яті багатьох. Людей це перший, ледь не єдиний є? Е результат там. 100% ефективності комах ентомофагів. Я не перебільшую 100%. Так, тобто, це на початку червня, наскільки була пошкоджена соя сонцевиком, і як поступово вона відновлювалася, виключно, О, за, виключно за рахунок місцевих ентомофагів, без жодної краплини хімічних пестицидів, без жодних витрат на ці пестициди порівняно з сусідніми. Фермерами, які, як вони казали, навіть одежу викинули ту, які вписували пестициди, бо не можна було дихати. Ні, ні, свої, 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 свої. Чому вони засібні А Ані траві, ані ніждають. Плюс органічного, що вони не можуть використовувати хімію, вони мусять чекати. Просто не треба було нічого діти. Розслабиться і отримати додовольство. Традиційний фермер не може розслабитися, йому треба давити. Он попадает на деньги, а тут ничего. Ну, Так, еще, один, да, был связан с этим. Э, Рыбнистом, органичным, а, они использовали и это вот минулого вот, года вот, в нашего видео, что, власне, биопестицид на основе агромектинга, он в больше природных врагов, чем Это такая тема. Я так думаю, на ну, майбутнє може трошки подосліджувати, власне, думаю, що біопестициди це одразу щось таке безпечне, оскільки це не хімічні, але вони впливають кожну на живі ранкомах, зокрема на наступні ланки в хімічному ланцюгу. Ще більше, як не перші. Так, більше, як не перші. Тому, а, і, зокрема, якби результатом були тези. Mm. То от всі наші роботи, і так, да, виходить, що П'ять співробітників, беруть участь, Олексій Васильович, я Віктор Миколаєвич, Тетяна Миколаївна і Олена Іванівна взяли участь у цих роботах. Спілкування з колегами. Це тільки четверта частина учасників, ті, хто були на екскурсії, і відповідно з усіма ними поспілкувавшись, навіть не встигли, з усіма, отримала нові ідеї і цікавий досвід. Це один з доповідачів, якого я вже згадувала, вам Лентерен, він якби робив доповідь про важливість правильної оцінки ефективності антомофагів. і ще мало хто це робить. Це проблема не тільки в Україні, як ми почали працювати над цією темою, але виявляється, що ця тема актуальна також в світі. Тобто відповідно правильно провести дослідження, виявити всі фактори, які впливають на ефективність. Ну, важко, і результати в лабораторії часто відрізняються від практичних результатів Потім в полі, в теплиці. На цьому він наголошував. І от, зокрема, наводив приклад, що паразитої дразофілосурки шукаються ем, природофоригів ем цієї помахи, вони в лабораторії справляються, а в, в порядних умовах ні, незважаючи на гарні графіки, які отримуємо в лабораторії. А, також якби спілкування багато інформації було отримано в особистому спілкуванні. Офіційна інформація, та, от як людина виступає з трибуни, є спілкування кула, і воно теж від відкрило багато цікавих подробиць. От зокрема, той самий Іван Вентерен сказав, що фактивність програма у світі переоцінюється. Він все життя нею займається і, от, зараз. Вона вважає що переоцінює, що просто її легко розводити, і тому її використовують. Тобто от, така думка його. І ця, ця інформація підтверджувалася колегою з Німеччини, яка розповіла, що німецькі фермери відмовились від трихограми в яблуневих садах через те, що не була показова ефективність, тобто вони не бачать, за що вони платять. <кій> такі от теж питання не подумати, чи є трихограма ефективною, і це робить наше дослідження, яке вже вийшло в вигляді тез, а також актуальним. Тобто, що саме робить трихограма ефективно, чи вона є насправді такою. Фактично, це функція відділу да, давати справедливу відповідь на роль ентомофагії, не пропаганду біометоду, не ідеологічну якусь складову, а саме дослідницьку, яка, до речі, представлена в світі, крім Ван Лентерна і Анет. То не дуже багато ким власне дослідження. Тому ми власне серед цієї когорти в дуже важливих вчинах. Також, зокрема, там. З позиції да, старшого колеги там, не згадував про чесність досліджень, це звичайно важлива передумова. І, власне, він казав чесність мотивації. І от його думка така була, що фундаментальним вони мотивують своє дослідження корисністю для сільського господарства, про те, жодного дня не проводять в полі. І це було актуально для нас декілька років тому, і зараз і ну, діяльність спрямована на те, щоб подавати цю невідповідність і дійсно знайти те, що актуально для... Для сільського господарства в тому числі те, що працює не тільки в лабораторії. Ну і так, бути неупередженим, помічати і, або там правильно інтерпретувати нові несподівані дані. Наступне дослідження буде якраз приходом е, такої інтерпретації, тобто це е, Джордж Хемпель, він запропонував у п'ятому році е, е, ідею щодо того, що висадка нектароносів <ктак> в аграрній сфері допоможе е, покращити ефективність біометоду. Um, оскільки під well, да, дуже логічно вильтає додаткове це... оживлення сприяє це не його ідея ці ідеї да, в рестору. ландшафти вибувають збірне на джерела цукру. Проте він... ця думка панує і у нас, що ви квітки прилетять осиять шкідників. Проте він ретельно перевіряв свою гіпотезу сам. Він перевірив 18 варіантів, і ви можете бачити, що він отримав тільки два позитивних. Він перевіряв тут в рамочках. Обводена кукурудза і трихограма брасіця, і обводена соя, і паразито на сої. І він не отримав для цих даних позитивних результатів. І він каже, в чому ж справа, це ж так логічно, бути... що, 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 що може бути не так. І на, наступна його гіпотеза, яку він висловив цього року, що паразитої жив, живлять, відлітають на середній або да, далекі відстані. Чому? Тому що є ризик самоперезараження в цій, цій локації, тому що є ризик зараження сильного над паразитами, тому що є ризик катастрофічної смертності, ну, вигорить ділянка якась, ну, ну, буває всяке катастрофа якась і взагалі популяція. Ризик бридингу серед міщарків І він, він каже, що всі ці випадки можуть пояснювати, чому не працює. Тобто вони живляться. Частина дійсно працює в цьому місці, відпадає яйця, а частина відлітає на середньому так далі від і Всі бажаючі можуть також долучитися і перевіряти цю ідею. Але ця його ідея була підтримана також іншими дослідженнями, зокрема, проводилося дослідження з інтергропінгу, тобто одночасного висіву, наприклад, з лаків і бобових культур, та віків в цьому випадку. І дивилися, чи буде якесь е, приміщення пополиць. Е, але, на жаль, якби вони дивилися, що старка призитою деживляться, так щось відбувається, але скорочення не, не проходить. Немає такого, такого ефекту, який очікується. І також цього року спостерігали ми за чорнобривцями до тих господарств в Полтавській області, Вони висія чорнобривці для того, щоб врятувати е, січовицю і попилиць. Проте на них, на них годувалися всі мотелики, які тільки могли, особливо совки, яка ця лунівка. І взагалі, якби все, все різноманіття, воно просто буяло і поруч кукуруза була вся поїдена з лісовкою. Яйця не відкладала, не те, що а, Проте, все-таки такі природне різноманіття важлива також от, доповідь, яка власне, пояснює, і всі ми добре знаємо, що це складні зв'язки, в екосистемі вони сприяють. І, наприклад, з Чертоплохівкою, які наводилися, що вони не випускали цих паразитів, але вони вийшли і подавали шкідну капчу, цвітофанів. І, власне, треба знайти баланс між цим додатковим живленням і збереженням природних зв'язків. Ну, взагалі, якби ентомофаги роблять те, що корисно для них, а не для людини. Вони живі істоти, вони живуть собі, як їм треба, і деякі їх особливості вони знижують ефективність біометрів. На цьому наголошував даний доповідач. Тут я трошки включився, що е, здається, це дуже дуже проста сентенція. Всі розуміють, що комахи роблять те, що для них а не для людини. Попри те, у виробників продуктів, е продуктівської рослин у них панує думка. Що е, і ентомофагів, і, припустимо, мікроорганізми та ентомопатогенні грибки так далі. Так далі, Їх можна натравити на певного шкідника, от як собаку на порушника. Так? Ти його розведеш, ти його кинув на поле, і на полі вони будуть робити те, що тобі треба, і те, що ти е, про них знаєш в лабораторії. Відповідно, ентомофаг буде їсти всіх комах. Трихограма буде колоти геть всі яйця. Триходерма гриб буде нищити всі патогенні грибки. Тільки до з'явиться там, де ти її випустив. І тут відповідно необхідна низка досліджень, щоб пояснити, що ні. Вони не функціонують по завданню або по аксіомі, яка приймається, що він має діяти отак. Вони діють набагато складніше. Один з прикладів, що деякі їсті, захищаючи своїх нащадків, яйця відкладені в яйця фітофагів, їх хазяїв. Відганяють інших паразитоїдів і захищаючи своє, захищають і чуже. Вони не дають заразити іншим і відповідно знижують відсоток, який міг би бути отриманий. Наприклад, наприклад, кладка хлопа, да, там паразит відклав яйця в 5 із 20 яєць, і далі охороняє цю кладку, зокрема з силяніду, відганяє всіх інших. Він боронить своїх 5, одновчасно боронить і потенційних майбутніх 15 клопів, які лишаються не і скільки б їх не кидати цих стеліонід на це поле, все одно ці 15% лишаться це не враженими, бо та самка їх уйде. Mm -hmm. Заврієв є тенденція до переосмислення програм біометоду з опором на розуміння екологічних потреб. Власне, тобто, ці всі особливості розвитку вони відіграють важливу роль у ефективності. Тут на графіку показано, що тільки 10%, це правда йде про інтродукованих агентів біометоду, тільки 10% програм успішні. А майже 70%, то 67%, вони... Провалюються через недостатню обізнаність чи, чи недостатнє поєднання потреб і навколишнього середовища. А, власне, тут перелічені деякі теж особливості, які впливають негативно, тут є і діапаузи, і суперництво, і паразити, і міграція, і всі інші аспекти. Було дуже цікаво мені почути, ну, багато багато продуктів про паразитів в продуктів, зокрема надпаразитів. Цьому було теж посвячено. Я хотіла забудослайти, які взагалі сламічні групи, але не встигла дуже широка різноманіття для всіх нас було цікаво. А, але деякі є особливості, які бувають позитивними, зокрема, вбивство з доїдом своїх хазів без репродуктивної мети. Таке буває для додаткового зокрема. Також а, кооперація між соціальними комахами, зокрема, оцімитрімати. Сказали багато дітей, не один випадок, тому я вже пройшли тези. Також згадувалися хімічні екології, такі запахи, далі повертаю, це не невдомі не речі, міграція ентомофаїв між полями, між культурами, теж примітивні хазії, примітивні джерела живлення. Також запахи від рослини і від комах, які приваблюються, Тому, це теж відома нам математика, але дуже багато було присвячено цьому тему. Зокрема, моментів, що пахне оця точка прикріплення яйця, і тихограмо приваблюється саме цим запахом, приваблюються хижі комахи, зокрема додатковим живленням на позаквіткових нектарниках, це макоси. Також захист рослин і яким чином комахи-томофани уникають в цих перешкод. Тобто, є рослин трихомих, виконав томатів, ну, є певні залозісті, такі, як волоски, які перешкоджають і шкідникам, і перешкоджають і корисним комахам. Але, наприклад, у квитків є або довгі ноги уникнення, вони пройшли над волосками, або є протидія, тобто антиадгазивне покриття. І це теж яку, цікавий момент. Цікаво, що ця конференція є для нас всіх. Тут, наприклад, про морфологію поведінку і біометод. Тобто, де на цьому зварі вже обговорювала, вона знає цю авторку. І власне тут обговорювалося, яким чином на яких поверхнях люблять бігати сонечка і де вони відкладають яйця. І це можна використати при масовому розведенні тамофалів і в таких моментах. Також морфологія систематика еволюції було представлена. В дизне з найменших да, мегафрагма была палачик. придумал. Палачек. Нет. Эндрю Польчик. Потрясающая. Останний спиотер Алексей Полинов. Полигов. Полиговская порода. Там потрясающе.